Так, далі, дивіться, фреш ціна, кіло біо 79,99. Це за оцей контейнер. Дивимося, в цьому контейнері раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. В цьому контейнері раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Ну, понятно, людина ж візьме там, де більше. Ну, тепер давайте я вам його відкрию і покажу, які там ківі. Думаю, важить це безсмислено, ви самі розумієте, що. Ну і дивимося. 70, ціна 79, 90, 80 гривень. Ну, може, це треба позвати управляючого, може, він з'їсть таке ківі. Зато фреш ціна. Нате, їжте. Так, це я закрила, ось я слідуючий зараз відкрию і покажу тут, де 7 штук. А це 7 штук, а тут ідеальні, в принципі. Бачите? Ну, це що, треба кожний лоток скривати, щоб купити собі ківі? Ну, перебирати чи що. Ось іще один. Дивіться. Я навіть його не буду туди ложити. Нехай самі розберуться, тут камери є, вони ж бачать, що я знімаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буде дуже багато цікавих відео. А ось дивіться, ще одне ківі знайшла. Що це за ківі? Ківі кошик 115 гривень за кошик. Ну, тут же теж є якась вага допустима, за що ми тут платимо. Ну тут видно, йде ківі тверденьке, воно може ще полежать. Ну, тут нормально.